Ви колись задумувались, чому от зараз представили багато роботів, а вони так погано справляються зі стіркою? Якщо ви задумувались, то не ви один. Насправді парадокс Моравека існує з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Хенрі Моравек розказав про такий парадокс, який потім назвали парадоксом Моравека. Та, ми, ми от так от називаємо різного роду парадокси, в тому, що роботам дуже важко зробити якісь дії, які люди роблять на ізічах. І навпаки, людям дуже важко зробити те, що роботи роблять дуже-дуже добре. Але при цьому, скільки оцих гуманоїдних роботів не показали, там і Ілон Маск той Оптімус показував, і от нещодавно показали цього Нео. І коли показують, як вони стараються щось ці роботи нещасні зробити, по-перше, вони це роблять дуже і дуже погано, а по-друге, виявляється, що вони там управляються живою людиною, яка там стоїть з якимось шоломом віртуальної реальності, ну і от старається це все зробити, щоб воно не виглядало дуже погано, але воно виглядає дуже погано, як би люди не старалися. Але це насправді ненадовго, тому що раніше роботам було дуже важко, або там штучному інтелекту було дуже важко там впізнавати людей, класифікувати речі і так далі. Ми, як людство, це пройшли, і зараз для штучного інтелекту чи робота це зробити, ну, дуже-дуже просто. Зараз, мені здається, тест Тюрінга більше шансів не пройти людям, ніж тим самим штучним інтелектом. Це величезна група індусів, які розкладають і складають рушники з камерою на обличчі для того, щоб записувати всі дані, як воно це все рухається, для того, щоб потім навчити це робити роботів. Та насправді людські руки – це дуже-дуже складний інструмент. І якщо ви будете дивитись якісь мультики чи комікси, чи навіть грати в комп'ютерні ігри, зверніть увагу, що завжди, коли там показують якусь синематику, людські руки стараються максимально обрізати, тому що вони просто срака, які важкі для анімації, їх дуже анімувати важко, тяжко запрограмувати, щоб вони гарно рухалися і так далі. От бачите, що коли хтось, от як я, говорить в якомусь там мультику, зазвичай отак от виділяю для того, щоб рук не було видно, бо їх дуже складно анімувати, їх дуже складно навчити робота їми управляти, тому що ну, там дуже багато рухів, вони дуже функціональні, так що людство тут ми поки що побіждаємо, роботи з руками якось не дуже справляються. Але та велика кількість індусів, які складають, розкладають рушники, наразі стараються побороти оцей от е, парадокс Моравека. Але та, тепер, якщо хтось каже, боже, чому ж роботи не можуть взяти і попрати речі, ви можете сказати парадокс Моравека і бути найрозумнішим в кімнаті.